Всім привіт! З вами Арт, і я граю на Second Life RP. Після того, як я придбав будинок в області Палето Бей, мені потрібно було знайти якусь роботу. І тут мені зателефонував знайомий, який сказав, що в обласній лікарні проводиться набір на посаду фельдшера. І я поїхав туди, не роздумуючись. Та як я завжди хотів рятувати життя та, звичайно, спробувати себе в ролі медика. І тут я пішов на співбесіду. Пройшовши нескладні тести, показавши свій диплом, мене прийняли на посаду лікаря. І ось я вже працюю в обласній лікарні. Мені видали форму, розказали, де тут що, ознайомився з усіма правилами та приступив до роботи. До речі, сьогодні буде стрім ТікТок по Second Life, тому залітай, а з промокодом ART ти отримуєш бонуси в грі.